Вітаю! З вами адвокат Горщар Сергій, і сьогодні ми поговоримо про проблему, яка стосується багатьох українських пенсіонерів. Насправді ви могли навіть не здогадуватися, але Пенсійний фонд України порушує ваші права, не проводячи індексацію. Це для тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію, починаючи з дві тисячі двадцятого року. Що це означає, чому це відбувається і найголовніше, як ви можете захистити себе. Про все це розповім у цьому коротенькому відео. Також розповім і про останнє рішення Верховного суду, яке ставить крапку в цьому питанні. Розкажу, що саме потрібно робити, щоб отримати справедливу пенсію. Ще раз підкреслю, що мова йде про індексацію пенсії для тих, хто вийшов на неї, починаючи з дві тисячі двадцятого року. Спочатку давайте розберемося, з чого складається пенсія. Кожен пенсіонер, я сподіваюся, знає, що це не випадкова цифра. Вона базується на чіткій формулі. Розрахунок пенсії проводиться, враховуючи три ваші складові. Перша складова – це ваш стаж, це кількість років, протягом яких ви офіційно працювали та сплачували внески до пенсійного фонду. Чим більший стаж, тим вищий коефіцієнт у формулі. Друга складова – це ваш заробіток. Враховується ваш офіційний дохід, з якого ви сплачували страхові внески. Ті, хто отримував вищу офіційну заробітну плату, мають більший показник при розрахунку пенсії. І третя остання складова – це середній заробіток по Україні за три попередні року, роки до року виходу на пенсію. Він для всіх однаковий, хто вийшов на пенсію в одному і тому самому році. І ось саме цей третій показник має індексуватися кожного року. І пенсійний фонд цього не робить. Тобто пенсії всіх пенсіонерів, які вийшли на пенсію з дві тисячі двадцятого року і пізніше, виявляється, не були проіндексовані. Це означає, що люди отримували меншу суму, ніж мали би, і це серйозне порушення ваших прав. Ну, людина працювала все життя, сумлінно сплачувала внески до Пенсійного фонду України, сподівалась на гідну старість. Але коли прийшов час отримувати заслужену пенсію, то держава просто ігнорує свої обов'язки. І, звичайно, це не просто цифри на папері, це реальні життя людей, які стикаються з економічними труднощами кожного дня. Таке ставлення пенсіонерів, воно не тільки незаконне, воно є і морально неприйнятне. І ситуацію виправити взявся Верховний суд України. Нещодавно, тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Верховний суд України прийняв постанову у справі номер сто шістдесят дріб двадцять вісім сімсот п'ятдесят два дріб двадцять три, у якій визнав такі дії Пенсійного фонду протиправними. Що змінилося? Суд визначив, що Пенсійний фонд зобов'язаний щороку індексувати показник середньої заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. Індексація має проводитися шляхом збільшення цього показника на відповідні коефіцієнти, які встановлюються щороку. Зокрема, суд чітко зазначив, що при перерахунку пенсії потрібно враховувати показник середньої заробітної плати станом на день призначення цієї пенсії, послідовно збільшений на відповідні коефіцієнти індексації. Тому це рішення стосується насправді десятків тисяч пенсіонерів, які вийшли на пенсію, починаючи з дві тисячі двадцятого року. Воно відкриває можливість для перерахунку пенсії та отримання доплати за всі роки, коли індексація не проводилася. А ось наскільки розмір пенсії збільшиться, це все дуже і індивідуально, і тому потрібно дивитися ваші документи для того, щоб це визначити. У когось пенсія збільшується на тисячу гривень, у когось на дві, а у когось і більше, були і такі випадки. Що ж робити пенсіонерам? Перевірте е, спершу ваш розрахунок пенсії. Якщо ви вийшли на пенсію після дві тисячі двадцятого року, зверніться до Пенсійного фонду України. Ви можете звернутися до найближчого до вас відділу прийому громадян Пенсійного фонду і попросіть надати вам протокол розрахунку пенсії. Зазвичай вони без питань його роздруковують і видають. Також такий самий розрахунок ви можете і знайти на порталі Пенсійного фонду України у вашому особистому кабінеті. Після цього зверніться до юриста. Юрист допоможе визначити, чи правильно був проведений перерахунок вашої пенсії, чи можете ви вимагати її доплати відповідно до тих індексів інфляції, які встановлювалися кожного року, і визначить, наскільки розмір пенсії збільшиться, якщо таку індексацію вам не робили. Подайте заяву до Пенсійного фонду. Ви маєте право вимагати проведення індексації вашої пенсії відповідно до чинного законодавства. Ну і готуйтеся до судового розгляду. Якщо Пенсійний фонд відмовився виконувати ваші вимоги, ви можете подати позов до суду. Кожен пенсіонер має право звертатися до суду, якщо Пенсійний фонд порушує ваші права. І тепер, маючи таке прецедентне рішення Верховного суду України, про яке я вам сказав, так, захистити ваші права стане набагато простіше. Але тут потрібно звернути увагу на один дуже важливий нюанс. За законом строк звернення до суду в адміністративних справах становить шість місяців з моменту, коли ви дізналися про порушення ваших прав.
Це означає, що ви можете відсудити доплату до пенсії лише за ті шість місяців, які передували дню звернення до суду. Тому покваптеся, насправді час він не на вашому боці. Якщо ви зволікаєте, ви можете втратити частину своєї законної доплати. Кожен день зволікання – це ваші втрачені гроші. Тому не слід лишатися осторонь, ваші права порушено, але ви маєте реальну можливість їх захистити. Не бійтеся боротися за справедливість. Пенсія – це ваші гроші, які ви заробили за роки наполегливої праці. Якщо пенсійний фонд відмовляється виконувати свої обов'язки, звертайтеся, я готовий допомогти вам відстояти ваші права. А якщо у вас є запитання, можете поставити їх в коментарях і буду намагатися дати вам на них відповідь.